Олена Миколаївна, будь ласка.
Доброго дня, шановна президія, шановні колеги. Коли ми чуємо слова «дитяча технічна творчість», в уяві постають паперові планери, саморобні радіоприймачі, кораблі-парусники, по суті, початок технічного прогресу. Сьогодення ж дитячої технічної творчості третього тисячоліття – це радіокеровані та трасові автомоделі, радіоконструювання за допомогою спеціальних комп'ютерних програм, ракетомоделювання, картинг. А ще у стінах нашого центру діти удосконалюють навики роботи зі слюсарними інструментами, працюють за верстатами, вчаться ремонтувати двигуни та обслуговувати механізми, займаються фотосправою, навчаються технічному кресленню, знімають єралаші та оволодівають майстерністю гри у шахи. Центр науково-технічної творчості – найстаріший позашкільний заклад міста. За 80 років існування центру з його стін вийшло понад 40 тисяч вихованців, які отримали путівку у професійне життя у гуртках закладу. Науковці, інженери, спортсмени, педагоги, експериментатори та дослідники. Отже, сьогодні Центр науково-технічної творчості учнівської молоді – це країна справжніх майстрів, осередок для всіх, хто любить науку і техніку, хто любить творити, навчатись, місце, де діти знаходять друзів. Скеровує усі творчі процеси у закладі колектив однодумців, техніків старшого покоління, справжніх ентузіастів, донестями закоханих у свою справу. Майже всі педагоги центру у минулому були гуртківцями станції юних техніків, і вони, як ніхто інший, розуміють, якою важливою для дітей є особистість керівника гуртка. Найбільше дітей приваблює доброзичливе наставництво педагога, його вміння будувати партнерські стосунки, всебічна підтримка та особистий приклад. Специфіка нашого закладу полягає в тому, що основна частина керівників гуртків – чоловіки. І тільки люди, дійсно закохані у свою справу, можуть на ентузіазмі працювати з дітьми. В основному з хлопцями, бо їх у закладі 70%, навчаючи їх своїй улюбленій справі. Заняття у гуртках безкоштовні. Наш заклад відвідує 170 дітей із малозабезпечених та неповних родин. На відміну від багатопрофільних позашкільних закладів, основною метою яких є все ж таки залучення більшої кількості дітей до гурткової роботи та масової організації їх корисного дозвілля, перед позашкільним закладом технічного напрямку поставлена дещо інша мета. Це виявлення технічно обдарованої молоді і кропітка індивідуальна робота з вихованцями, педагогічний супровід до досягнення поставлених вагомих результатів на всеукраїнських і обласних змаганнях. Як приклад, хочу Назвати діяльність керівника гуртка Янченка Сергія Володимировича, гурток автомодельний, радіокеровані моделі, який виховав трьох чемпіонів України – Янченка Олексія, Глуховченка Владислава, Кравченка Ігоря, діяльність Сазанова Ігоря Івановича, гурток «Картинг», який виховав чемпіонів Східного легіону України Аксютенка Богдана і Рябошапка Антона, багаторазових призерів чемпіонатів східних областей Стеценка Богдана і Князевича Артура, виховання Мележиком В'ячеславом Івановичем у гуртку «Ракетомодельний» чемпіонів України Пивоварова Максима і Костирі Олександра. Крім того, перед позашкільниками завжди постає завдання зацікавити і утримати дитину у закладі. Для цього творча лабораторія Центру науково-технічної творчості генерує і втілює у життя безліч цікавих ідей та форм роботи. Вихованцями спільно з їх керівниками створено і апробовано пристрій для вимірювання висоти польоту моделей ракет. Костиря Олександр, учень 11-ї школи, зайняв із цим винаходом перше місце в обласному конкурсі «Мирний космос». Пристрій для виготовлення обтікачів корпусу ракети із одноразового посуду, водяний гейзер, водородний генератор – це роботи гуртківців автотрасові моделі Борисова Максима і Жадана Богдана із 6-ї школи, які стали призерами обласної виставки науково-технічної творчості. Вакуумний пристрій для виготовлення корпусів трасових автомоделей, розробка нового напрямку в технічному дизайні гіпсопластика, технічно оснащений макет пам'ятника павлоградським повстанцям, який виготовили вихованки гуртка «Технічний дизайн» учениці 12-ї школи Безверха Інна і Кохан Даша і стали призерами обласного конкурсу юних дизайнерів. В стадії створення настільний верстат із числовим програмним забезпеченням активом гуртка «Радіотехнічний» і ще багато інших цікавих винаходів. Кожного року на базі Центру науково-технічної творчості проводяться і організовуються 5 обласних і регіональних змагань і конкурсів. Також центр, будучи координатором розвитку дитячої технічної творчості в місті, традиційно проводить міські змагання з автомодельного спорту, радіокеровані моделі серед учнівської молоді, міський творчий конкурс «Модель майбутнього», шахові турніри, змагання з початково-технічного моделювання серед молодших школярів, міську виставку з науково-технічної творчості та декоративно-прикладного мистецтва. В цих заходах протягом року беруть участь понад 2,5 тисяч дітей. Для популяризації технічної творчості нами для учнівської молоді міста проводяться виїзди до шкіл, показові виступи чемпіонів, організовуються гуртки одного дня, майстер-класи, проводяться екскурсії по Центру науково-технічної творчості. Ми висвітлюємо досягнення наших переможців у засобах масової інформації.
Колективу Центру науково-технічної творчості є чим пишатися. За останні 2 роки у стінах центру були виховані один майстер спорту і 10 кандидатів у майстри спорту. Наші вихованці у складі збірних команд захищають честь області на різноманітних всеукраїнських змаганнях. У минулому навчальному році у складі збірної команди юні павлоградці вибороли 2 перших місця і 2 других місця у всеукраїнських змаганнях. Неодноразовими перемогами увінчались і участь гуртківців у всеукраїнських чемпіонатах і змаганнях, де в 15 заходах зайняли 12 командних призових місць і 91 місце в особистій першості. Також вихованці центру взяли участь у 22 обласних заходах, де вибороли 15 командних призових місць та 61 призове місце в особистій першості. Результатом роботи педагогічного колективу у минулому навчальному році є перше і друге місця по номінаціях в обласному конкурсі методичних розробок серед позашкільних закладів технічного напрямку, 8 грамот Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної адміністрації, 5 грамот Центру позашкільної освіти, колективу і педагогам. Традиційно, за підсумками навчального року, в обласному конкурсі на кращий педколектив серед позашкільних закладів технічного напрямку наш центр займає одне із призових місць. І все це при невідповідності матеріально-технічної бази закладу сучасним освітнім вимогам, недостатнього фінансування підготовки і участі у всеукраїнських та обласних змаганнях. Поїздки на змагання здійснюються в основному на 80% за рахунок батьків і спонсорів. Педагоги власними силами створюють в лабораторіях матеріальну базу для успішного навчання дітей та їх результативної участі у змаганнях різних рівнів. Існує проблема із підбором кадрів. Молодих педагогів не зацікавлюють чверть або півставки, які ми можемо їм запропонувати. Але не дивлячись на труднощі, ми за допомогою спонсорів і силами колективу значно покращили санітарно-гігієнічні умови у закладі, облагородили приміщення і територію центру. Ми дуже стараємося створювати комфортні умови для розвитку і творчого зростання наших дітей. Педагогічний колектив нашого центру висловлює щиру подяку усім школам міста за тісну співпрацю і підтримку наших ідей. І традиційно напередодні нового навчального року я хочу побажати працелюбним і талановитим педагогам нашого міста міцного здоров'я, творчого неспокою, нових пошуків та відкриттів, оптимізму і терпіння, віри у щасливий завтрашній день та вдячних вихованців. Дякую за увагу.
Дякуємо, Олена Миколаївна.